Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Знову пишуть про вибухи поблизу Кримського мосту та на самому мосту. Частина користувачів пише про опори, які горять, та пором в диму. Інша частина пише про проведення нічних навчань та реагування на небезпеку. Допоки точної інформації та підтвердження немає, це вже не перше таке повідомлення. Як зазначають очевидці, більшість ударів, які наносяться по Кримському мосту, зазвичай б'ють в одну і ту ж точку. Російський геолог, опозиціонер до Путіна, доктор наук Російської академії наук Юрій Медовар заявив, що вважає Керченське місто небезпечним. Як він зазначив у коментарі Крим Реалії, це місце було абсолютно непридатне для будівництва мосту. Цей міст критичний на догоду одній людині. Вони його начебто абияк змайстрували, сказав російський учений. Крім того, Медовар заявив, що ніколи в житті по цьому мосту не поїхав би на жодному поїзді чи машині. Експерт зазначає, що той вибух, який був, показав всю слабину цього мосту. В окупованому Криму виник гострий дефіцит пального після ударів по мосту через Керченську протоку. Міст наразі не функціонує, пальне не курсує до Криму. Мешканці різних міст півострова скаржаться, що бензин періодично зникає на заправках усіх великих паливних мереж, повідомляє Радіо Свобода. Зокрема, це Атан, Тес, Red Petrol та Грифон. А останнім часом його взагалі немає. Шалені черги до заправок та банкоматів. Чутки, що в Криму можуть виникнути перебої з постачанням паливно-мастильних матеріалів, виникли після удару українських морських безпілотників мостом через Керченську протоку сімнадцятого липня. Внаслідок двох потужних вибухів пошкодження отримала автомобільна частина мосту, залізнична частина залишилася неушкодженою, але постачання палива в цистернах нею припинили, сказано в повідомленні. У так званому Міністерстві палива та енергетики Криму вже визнали нестачу палива. Доставка паливно-мастильних матеріалів до Криму залізничним мостом припинена і здійснюється виключно через поромну переправу із залученням додаткової транспортної компанії «Кримська залізниця». У зв'язку з ризиками рух залізничних поромів здійснюється лише вдень, пояснили представники окупаційного відомства. Через брак бензину А З С обмежують продаж палива в одні руки, зокрема в мережі «Атан» заливають лише двадцять літрів дев'яносто п'ятого бензину, а на деяких заправках придбати бензин можна лише за готівку. Кримські А З С уже оприлюднили заяви про те, що палива не вистачає. Постачання палива на півострів здійснюється з перебоями. Змушені повідомити про запровадження тимчасового обмеження щодо відпуску автомобільного палива на адресу фізичних осіб через дефіцит товару в регіоні, повідомили у прес-службі компанії ТЕС. Схожу заяву зробили в компанії «Кедр», якій належить місцева мережа А З С «Атан». Різко скоротилися постачання палива до Криму, а також утричі зросли терміни доставки. Як тільки паливо буде переправлене до Криму у повному обсязі, ми зможемо оперативно доставити його на всі А З К та відкрити продаж. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.